Ми звикли бачити Британію як колиску могутньої імперії, батьківщину Шекспіра чи арену битв з вікінгами. Але якщо зазирнути набагато, набагато глибше, уявіть час, коли Ла-Маншу не існувало, а замість Лондона були болота, де полювали неандертальці. Уявіть епоху, коли люди зводили кам'яних гігантів та безкінечні хвилі мігрантів, що змінили обличчя цих островів назавжди. Сьогодні ми вирушаємо у подорож, що охоплює майже мільйон років. Ми дослідимо загублені світи до Кельтської Британії. Хто були ці перші мешканці, як вони жили, у що вірили та куди зникли. Це історія не лише про каміння та кістки, а про грандіозні міграції, технологічні революції, криваві конфлікти та асиміляцію цілих народів. Готові розгадати таємниці стародавньої Британії? Тоді починаємо. Наша історія починається близько дев'ятсоттисячного року до нашої ери, на місці сучасного графства Норфолк неподалік села Гапісбург. Саме там археологи зробили сенсаційне відкриття. У дві тисячі тринадцятому році команда дослідників під керівництвом Ніка Ештона з Британського музею виявила найдавніші на сьогоднішній день крем'яні знаряддя праці, які були знайдені на території Великої Британії. Ці знахідки стали справжнім проривом у розумінні ранньої історії людства на острові. Самі знаряддя праці являють собою прості, але ефективні інструменти, виготовлені з кременю. Вони належать до так званої олдувайської культури, характерної для раннього палеоліту. Серед знайдених артефактів були ручні рубила, скрепки та інші гостроконечники, які, ймовірно, використовувалися для обробки туш тварин, а також для обробки дерева та інших рослинних матеріалів. Ці інструменти свідчать про певний рівень майстерності та когнітивного розвитку їхніх творців. Але хто були ці перші британці? Ймовірно, це були представники виду людина-попередник, які приходили сюди з континенту під час теплих міжльодовикових періодів, коли величезний сухопутний міст Догерленд ще з'єднував Британію з континентальною Європою. Їхня присутність була непостійною, бо льодовики то наступали, то відступали, змушуючи цих першопрохідців мігрувати на південь у періоди похолодання. Важливість цього відкриття важко переоцінити. До знахідки в Гапісбурзі найдавніші підтверджені свідчення присутності людини у Великій Британії датувалися приблизно п'ятисоттисячним роком до нашої ери. Знахідка ж у Норфолку відсунула цю межу ще на майже чотириста тисяч років у глиб історії, надавши безцінну інформацію про найперші етапи заселення Європи. Це підтверджує гіпотезу про те, що ранні представники роду Homo здійснювали міграції на північ, користуючись періодами потепління та наявністю сухопутного мосту. І що територія сучасної Великої Британії була одним із перших місць їхнього розселення в Північній Європі. Проходить кілька сотень тисяч років і близько п'ятисоттисячного року до нашої ери ми бачимо сліди іншого виду. З'являється гайдельберзька людина.
У Боксгрові, графство Сассекс, знайдені не лише їхні знаряддя, але й докази того, що вони були вправними мисливцями на великих тварин – коней, носорогів, оленів. Але чи можемо ми уявити собі ці полювання? Як вони, озброєні лише дерев'яними списами та кам'яними знаряддями, долали гігантів льодовикової доби? Бо це вже свідчить про складну соціальну організацію та суспільну кооперацію. Не варто забувати також і про наших двоюрідних братів – неандертальців. Вони теж бували в Британії, особливо між трьохсоттисячним і тридцятип'ятитисячними роками до нашої ери. Їхні рештки знайдені аж в Уельсі, в Понт-Невіді. Цікаво, що деякі їхні знаряддя, як от бутокупський ручний рубил, вказують на періоди ізоляції, коли вони розвивали власні унікальні технології. І ось близько сорокатисячного року до нашої ери на сцену нарешті виходить Homo sapiens – людина сучасного типу. Їхня поява знаменує собою якісно новий етап в історії заселення Британських островів. Саме з ними пов'язане найдавніше відоме печерне мистецтво в Англії, знайдена в Кросвелл Грекс, вражаючи гравіювання тварин, таких як бізони, коні та північні олені. Ці зображення є не лише першими зразками мистецтва на території Англії, але й свідчать про розвинене символічне мислення та складну соціальну організацію перших Homo sapiens, які прийшли сюди. Це дає уявлення про їхній світ, їхні вірування та їхнє ставлення до навколишнього середовища. А знахідка червоної леді з Павіленда, яка насправді була чоловіком, похованим близько тридцяти трьох тисяч років до нашої ери в печері Гоц на півострові Гауер Уельсі, є одним із найдавніших і найяскравіших свідчень складних поховальних ритуалів та символічного мислення в Європі. Про саме поховання можна сказати наступне, що тіло було щедро вкрите червоною охрою, а поруч знайдено прикраси з морських мушель, намистини та навіть фрагменти браслетів. Цей похоронний обряд вказує на віру в потойбічне життя, соціальну ієрархію та розвинені духовні практики серед перших європейців. Важливість цих знахідок полягає в тому, що вони демонструють не лише фізичну присутність Homo sapiens на території Британії, але й їхні когнітивні та культурні можливості, які значно відрізнялися від попередніх видів гомінідів. Саме це можна вважати початком безперервної людської присутності, яка триває в Британії й донині. Кінець останнього льодовикового періоду близько дев'яти з половиною тисяч років до нашої ери приносить з собою драматичні зміни. Льодовики тануть, рівень моря піднімається і близько шести з половиною тисяч років до нашої ери Догерленд остаточно зникає під водою. Британія стає островом. Починається епоха мезоліту. Люди тепер мисливці-збирачі, що пристосувалися до нових лісових ландшафтів. Вони полюють на оленів, кабанів, турів, ловлять рибу, збирають горіхи та ягоди. Їхні технології стають витонченішими. З'являються крем'яні пластинки, мікроліти, які кріпилися до стріл та гарпунів, а також інструменти для обробки дерева, як от тесла.
Але чи були вони просто кочівниками, які безперервно переміщувались у пошуках їжі? Знахідки в таких унікальних місцях, як Стар-Кар у Йоркширі, розташованому на березі колишнього льодовикового озера, рішуче перевертають це уявлення. Розкопки виявили залишки дерев'яних платформ, що, ймовірно, використовувалися як місця для проживання або ритуальних дій на цьому самому березі озера. Археологи також знайшли тисячі оброблених крем'яних знарядь праці, включаючи мікроліти, які використовувалися як наконечники стріл та списів, скрепки та різці, що свідчать про розвинені мисливські та обробні технології. Було знайдено велику кількість кісток тварин, зокрема оленів, кабанів, лосів та птахів, що дає уявлення про їхній раціон та мисливську стратегію. Але головною сенсацією Стар-Кара стали унікальні органічні артефакти, які зберіглися завдяки вологим торф'яним ґрунтам. Серед них загадкові головні убори, виготовлені з розпилених черепів благородного оленя з прикріпленими рогами. Було знайдено понад двадцять таких головних уборів, що вказує на їхнє особливе значення, можливо ритуальне, або ж вони використовувалися для мисливського маскування. Також був знайдений не менш вражаючий гравірований кулон з бурштину, прикрашений геометричним орнаментом, схожим на амулет. Ці знахідки свідчать про осілий чи напівосілий спосіб життя, принаймні протягом певних сезонів, а також про складні ритуали, вірування та розвинений символізм. Генетичні дослідження решток чеддерської людини, скелет якої був знайдений у печері Гоф у Чеддерській ущелині в Сомерсеті, пролили світло на походження мешканців Стар-Кара та інших мисливців-збирачів цього періоду. Аналіз Д Н К показав їхній тісний генетичний зв'язок із західноєвропейськими мисливцями-збирачами, які першими заселили Європу після останнього льодовикового періоду. Чеддерська людина, що жила близько дев'яти тисяч років тому, мала темну шкіру, темне кучеряве волосся та, ймовірно, блакитні очі, що суперечило раннім уявленням про зовнішність перших британців. Його генетичний код підтверджує, що мешканці Британії мезоліту були частиною ширшої європейської мисливсько-збиральської культури. Це був унікальний світ, що існував тисячоліттями, сповнений своїх традицій та вірувань. Але його час добіг кінця з приходом нової хвилі мігрантів. Отже, близько чотирьохтисячного року до нашої ери в Британії починається нова велика епоха – неоліт. І цей неолітичний світ, що прийшов на зміну тисячоліттям мисливства та збиральництва, проіснував приблизно півтори тисячі років, аж до появи першого металу близько дві тисячі п'ятисотого року до нашої ери. Що ж визначило цей тривалий і надзвичайно важливий період? Давайте розберемось.
Це був час фундаментальних змін, які торкнулися абсолютно всіх аспектів життя. По-перше, це, звичайно, перехід до осілого способу життя та сільського господарства. Люди почали вирощувати злаки, пшеницю та ячмінь, розводити худобу, корів, овець, свиней. Це забезпечило більш стабільне джерело їжі, хоча й вимагало значно важчої праці та прив'язувало людей до землі. По-друге, це був час нових технологій. З'явилися перші керамічні вироби для зберігання та приготування їжі, а кам'яні знаряддя стали досконалішими. Зокрема, з'явилися ефективні поліровані сокири, необхідні для розчищення лісів під поля. По-третє, як ми вже бачили, це був період значних демографічних змін. Прибуття землеробів з континенту призвело до майже повної заміни попереднього мезолітичного населення. Це свідчить про те, що неолітична революція в Британії була не просто запозиченням ідей, а результатом масштабної міграції. І по-четверте, що, мабуть, найяскравіше характеризує британський неоліт, це ера монументального будівництва. Саме протягом цих півтори тисячі років були зведені тисячі вражаючих споруд по всій Британії. Чому саме тоді? А тому, що сільське господарство на той час нарешті змогло створити надлишки їжі, що дозволяло вивільняти частину населення для виконання великих громадських робіт. Зростання населення та осілий спосіб життя сприяли формуванню складніших соціальних структур та, можливо, навіть ієрархій. З'явилися нові релігійні уявлення та ідеології, які потребували матеріального втілення. Люди почали активно втручатися в ландшафт не лише для землеробства, а й для ритуальних та соціальних цілей. Виникла потреба в центрах для проведення церемоній, шанування предків, астрономічних спостережень та утвердження влади чи єдності громади. З'являються колективні гробниці, де ховали представників цілих спільнот, земляні кургани неймовірних розмірів, як от у Сілбері-Хілі, кам'яні та дерев'яні кола, а також великі крем'яні копальні, як у Граймс Грейвс. Ця здатність мобілізувати величезні трудові ресурси для проєктів, що тривали десятиліттями, а то й століттями, свідчить про рівень соціальної організації та спільність вірувань, яких не знали попередні епохи. І найвідомішим символом цього неолітичного світу став, звичайно, Стоунхендж. Його будівництво та перебудови охоплюють значну частину цього півторатисячолітнього періоду. Навіщо ж знадобилося зводити цього кам'яного гіганта? По-перше, треба сказати, що теорій дофіга, і вони продовжують множитися й по цей день. Однією з найдавніших версій є припущення Джона Обрі та Вільяма Стакелі у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, що Стоунхендж був храмом друїдів. Проте радіовуглецеве датування показало, що споруда з'явилася значно раніше, ніж кельтське суспільство з друїдами.
Джеральд Гокінс припускав, що Стоунхендж міг бути давнім астрономічним календарем для передбачення сонячних та місячних затемнень. Майк Паркер Пірсон на основі нових археологічних знахідок висунув теорію про те, що Стоунхендж був частиною великого ритуального комплексу, пов'язаного з культом предків та єднанням давніх британців. Існують і альтернативні погляди, включаючи гіпотези про лікувальні властивості Стоунхенджа, його використання як музичного інструменту або навіть екзотичніші версії про будівництво гігантами за допомогою чарівника Мерліна. Так, Джефрі Монмутський, британський клірик, чия хроніка історії королів Британії, попри свою історичну недостовірність, відіграла значну роль у розвитку британської історіографії, писав, що король Аврелій Амброзій, який зійшов на престол Британії у п'ятому столітті нашої ери, прагнув створити вічний пам'ятник для чотирьохсот шістдесяти британських вельмож, підступно вбитих саксонським вождем Хенгістом. Мерлін, відомий своєю мудрістю та майстерністю у механічних мистецтвах, порадив королю перевести для цієї мети кільце гігантів з гори Кілараус в Ірландії. Мерлін пояснив, що ці камені були колись привезені з найвіддаленіших куточків Африки до Ірландії велетнями і володіли містичними та цілющими властивостями, здатними зцілювати хворих та ран. Король Аврелій відправив свого брата Утера Пендрагона з п'ятнадцятьма тисячами воїнів у супроводі Мерліна до Ірландії, щоб здобути танець гігантів. Ірландці під приводом короля Гіломанія чинили опір спробі британців забрати камені, і це призвело до битви, в якій сили Утера здобули перемогу. Однак британці, будучи звичайними людьми, не змогли зрушити величезні камені з місця на горі Кілараус. Тоді Мерлін застосував свої пристрої та майстерність, щоб легко розібрати кам'яне коло. Камені були перевезені кораблями через Ірландське море до Британії, а потім доставлені на рівнину поблизу Еймсбері. Мерлін, використовуючи свої вміння та знання, знову встановив камені в коло навколо братської могили вбитих вельмож, розташувавши їх так само, як вони стояли на горі Кілараус в Ірландії. Монумент, спочатку званий англійською Стан-Хенк, став таким чином вічним пам'ятником. Щоправда, сучасне археологічне датування Стоунхенджа показує, що його будівництво відбувалося в епоху неоліту та бронзи, значно раніше п'ятого століття нашої ери, в якому розгортаються події легенди Джефрі Монмутського. Перший етап будівництва, що включав рів та вал, датується приблизно дві тисячі вісімсотим роком до нашої ери. Кам'яні структури, включаючи блакитні камені та сарсени, були зведені між дві тисячі п'ятисотим та тисяча шістсотим роками до нашої ери. Цей часовий розрив у сімсот років між будівництвом Стоунхенджа та подіями в розповіді Джефрі Монмутського чітко вказує на вигаданий характер легенди як історичного факту. Але легенда гарна, тут сперечатись не буду.
Тож неолітичний світ з його кам'яними монументами існував близько півтори тисячі років. Але близько дві тисячі п'ятисотого року до нашої ери починається нова ера – бронзовий вік. І знову поштовхом до змін стає прибуття нових людей та технологій. З континенту поширюється так звана культура дзвоноподібних келихів, названа так за характерною формою кераміки. Ці люди приносять знання про обробку металу, спочатку міді, а потім і бронзи. Але звідки вони прийшли? Генетика дає приголомшливу відповідь. Їхнє походження пов'язано зі степовими культурами Східної Європи, включно з ямною культурою. І знову відбувається масштабна демографічна зміна. Люди культури дзвоноподібних келихів замінюють понад дев'яносто відсотків населення неолітичної Британії. Це друга велика хвиля заміни населення за відносно короткий проміжок часу. Як це відбувалося? Чи були це завойовники? Чи їхній спосіб життя та технології виявився настільки привабливішим, що призвів до поступового витіснення? Зараз подивимось. Бронзовий вік змінює не лише технології, а й саме суспільство та, схоже, релігійні уявлення. Згадайте неолітичні колективні гробниці, де ховали десятки людей разом. Тепер їм на заміну приходять індивідуальні поховання під круглими курганами. Померлого, часто чоловіка-воїна, ховають зі зброєю, прикрасами та тим самим характерним дзвоноподібним келихом. Що означає цей перехід? Він свідчить про зростання значення індивідуального статусу, можливо, про появу військової аристократії, чий престиж та досягнення підкреслювався навіть після смерті. Віра в потойбічне життя, схоже, набула більш персоніфікованого характеру, зосередженого на долі окремої людини та її роду. Разом з тим розквітає торгівля. Британське олово з Корнуелла стає стратегічним ресурсом для всієї Європи. Виникають регіональні культури, як от Деверель-Ремберійська, де вже простежується племінна організація. І ось ми підходимо до ще однієї ключової події, яка, можливо, і є відповіддю на питання про появу кельтів. У пізньому бронзовому віці між тисяча трьохсотим і вісімсотим роками до нашої ери відбувається значна міграція людей до Південної Британії з території сучасної Франції. Сучасні археологічні дослідження, зокрема дослідження дві тисячі двадцять першого року, вказують саме на цю міграцію як на найвірогідніший шлях поширення ранніх кельтських мов на острови. Ці прибульці були генетично дуже близькі до населення тогочасної Галії. Це підтверджується і археологічно. І оце вже й були кельти, про яких ми поговоримо наступного разу. Ну а поки, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ну але головне, любіть Україну та допомагайте зе ес у. На все добре.